Товариство «Буковина – наш дім». В статутних документах нашої організації прописано основне завдання наше – це дбати про історію і розвиток нашого прекрасного буковинського краю і перлини цього краю міста Чернівці. Шановні чернівчани, ті, хто сьогодні прийшов сюди, це не ті, хто хоче захистити, прихистити, підтримати Федорука. Федорук ще стоїть на ногах. Він здатний, мабуть, і сам стояти. Я тут, і переважна більшість хочеться вірити тут тому, що ми вийшли, щоб захистити місцеве самоврядування в Чернівцях. Чернівці мали протягом своєї історії своє міське самоврядування, делеговані повноваження чернівчани дали владі, і ніхто не має права це у нас забрати. Мені хочеться звернутися сьогодні до тих, хто хотів би мати ручну міську раду, ручного голову міського, ручних чиновників міських, які виконували ті чи інші забаганки, не пройде. Не для того ми виходили в дві тисячі четвертому році на помаранчеві майдани і боролися за демократію, за свободу, щоб віддати це просто так на відкуп тим, хто хоче дерибанити буковинську землю. На Буковині будуть ті, кого визначає і кому дає владу буковинський